Я сходила на концерт Світлани Лободи, який був у Марбеї третього жовтня. Як все пройшло, яка була програма і що було цікавого. Сідайте позручніше, відео буде довгим, але цікавим. Концерт був на восьму вечора, але писали, що двері зачиняться о сьомій. Тому ми виїхали пораньше, щоб зручно припаркуватись. Мене повинен був везти чоловік, але моя клієнтка теж йшла на концерт і запропонувала мене забрати. Ми приїхали в шість тридцять, а там всі парковки вільні. Ми припаркувалися і зайшли запитати, як там обстановка. Світлана вже була на сцені і репетирувала. Нам сказали, що буде затримка через проблеми з апаратурою і раніше восьми тридцяти це все не почнеться. Ми пішли, сіли в кафешку навпроти і чекали. О восьмій ми прийшли до палацу, нас запустили в вестибюль. Було купа людей, продавали випивку і бутербродики. Ціни, звісно, дай Боже, але все одно були неймовірні черги. Бо це Марбея, дєтка, тут для людей гроші не проблема. Ми все ще чекали і чекали, в вісім сорок приблизно почали запускати в зал і нарешті в двадцять один нуль вісім почався концерт. Це був перший концерт її великого туру, нова програма і нове шоу. Розпочали концерт з пісні «Я революція».
Добрый вечер, дорогие друзья! Добрый вечер, Марбелья! От вашей энергии сегодня выключается все, но мы поборем это, потому что сегодня все только для нас. Мы начинаем! Я революция!
Слідом за нею були пісні «Текіла любов» і «Ім'я». Тут я вже теж добралася до свого місця і заграла пісня «Американо».
Американо обжигает мои нервы. И вспоминает тебя снова твоего первого. Вона мені дуже подобається, я що, що хочу, щоб вона сьогодні пролунала саме тут.
Потім була розмова Світлани і прем'єра пісні «Очі нафарбовані».
Очі нафарбовані, серце на поготові, почуття приховані, чи очі нафарбовані. Хочу вас запитати.
Потім відбувся невеличкий конфлікт між глядачем і оператором.
Хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку. Давайте поспілкуємося, ідіть до мене. Ідіть. Денис, я бачу, що вам не дуже подобається цей хлопець. Його звати Артем, він частина команди Лободи. І він сьогодні працює, щоб всі люди, які знаходяться ось там, позаду, бачили мене добре, також, як і ви. Тому, будь ласка, не трогайте його.
Там ще була фраза від Світлани: «Знаєте, у Артема є зарплата, і якщо він буде знімати зі сторони, то він її не отримає».
Знаєте, я вам
В общем, Світлана дуже гарно розрулила цю ситуацію і конфлікт залагодився. І вона продовжила треком «Новий Рім».
мне плевать, Теперь я его не могу найти.
Потім була розмова Світлани
Артем, не бойся. Я твоя стена. Я всегда с тобой. Не волнуйся, Тёма. Я спасу тебя. Я спасу тебя. Не волнуйся, я люблю тебя, Артем. Все будет хорошо.
і пісня «Пуля дура».
А это море и пьяна.
За нею слідом «Парень».
Все подруги по парам. А я потеряла.
Далі була пісня «Молоко».
А если немного одиноко, и грустить сегодня, навеки силы не хватит, это мало.
За нею слідом «Інстадрама». Розмова Світлани з залом і після пісня «Не нужна».
Не так оно горячо на сцене. До старости, но только если я тебе больше не
Потім Світлана презентувала ще один новий трек «Не мішай».
на такси, водителя проси, но я прошу одно, ты только не мешай.
За ним далі пісня «Родной». Світлані подарували квіти, і вона продовжила піснею «Інстинкт».
А сейчас моя любимая песня. Я думаю, вы ее пізнаєте. Чи знаєш ти, як я взагалі у мене на душі?
Далі була пісня «сорок градусів», промова Світлани і слова підтримки Україні.
За сегодня Украине. Чем больше героям слава, светлое над нашими головами, чистое и свободное небо и над нашей Украиной.
Далі пісня «Случайная». Діти подарували квіти Світлані, і вона з ними поспілкувалася.
Дети, вы меня напугали. Loboda сказала огромное человеческое спасибо. Хорошо?
І на завершення пролунали пісні «К чорту любовь» і «Твої глаза».
Спасибо, дорогие друзья! До скорых встреч!
Зал почав гукати Світлану на біс, і вона вийшла з піснею «Суперстар».
Что, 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 что? Все люди как люди.
От і все, кінець. Це було неймовірно круто. Єдине моє зауваження, що такі концерти потрібно робити в стоячих залах, бо було складно сидіти, хотілося вивільнити все зсередини і відірватися по повній. Після ми поїхали додому, у нас було продовження концерту, бо ми їхали під пісні Лободи. В дванадцять я була вже вдома. Це був мій перший концерт в житті, і це було неймовірно.